Чоловіки, у яких троє дітей або більше, також можуть бути мобілізовані. Вітаю вас, шановні друзі! Після прийняття нового закону про мобілізацію з кожним днем випливає все більше і більше дуже цікавих історій, з яких видно, що депутати дуже вже постаралися для того, щоб відправити на утилізацію якомога більше українців. Я вам вже розказував про те, що зараз всі обмежено придатні зобов'язані повторно пройти ВЛК, частина з яких точно відправиться на фронт. Також втратять відстрочку від мобілізації ті чоловіки, які доглядали за інвалідами першої і другої групи, якщо в сім'ї є ще одна людина, яка може дивитися за цими інвалідами. Вчора буквально з'явилися новини про те, що розробляється законопроект щодо мобілізації засуджених. Тобто, якщо засуджені згодні йти воювати і командири в Збройних силах України не проти взяти таких людей до себе в підрозділи, то влада вже порахувала, що таких людей в Україні близько 10 тисяч. І ось ще одна категорія, яких українська влада намагається відправити на фронт. Це багатодітні чоловіки, які платять аліменти. Тобто, якщо у чоловіка троє або більше дітей, він з ними не живе, він платить на них аліменти. І хоча б по одній дитині є заборгованість за 3 місяці, то цього чоловіка також можуть мобілізувати. Я опублікував цю новину в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви знаєте, з такими ініціативами я не здивуюся, якщо скоро з'явиться якась постанова, в якій буде вказано, що інваліди третьої групи, які кашляють у громадському місці, також будуть мобілізовані. Або, наприклад, ті інваліди, у яких собаку звати Шарік. Чого це вона Шарік? Вона має бути Кулька, а Шарік – це ж російська назва. Все, всіх на фронт. Коротше кажучи, утилізація українців іде повним ходом.